Скандали існували навіть серед студій «Квартал дев'яносто п'ять», які, схоже, ними живуть, а інколи навіть зухвало погрожують. Так, наприклад, актор студії Володимир Гевко та учасниця жіночого кварталу Тетяна Песик погрожували одному пародисту, який спародіював одну їхню так звану шароварну пісню. І навіть дехто й відкрито каже, що вся справа в українцях. Візьмемо, наприклад, вже колишню голову жіночого кварталу Олену Кравець, яка дала інтерв'ю тому ж Сергію Лиховиді. Один зі спецпроєктів «Детектор Медіа» написав, що медійник цілком переплюнув своїх колег по вітчизняному Ютубу. На їхню думку, усі неприємні теми він підіймав у стилі «А оце люди про вас таке кажуть, що ви можете їм відповісти?». Відкрито підтримував гостю і разом з нею нарікав на недоброзичливців, які від самої тільки чорноротості нападають на нещасну жінку. У коментарях відкрився прямий портал у пекло, де користувачі звинуватили артистку у тому, що вона перекладає відповідальність на українців. Також матеріал цитує слова самого Сергія, де він заявив про страх перед тим, що зараз усі шукають ідеального українця, до якого немає за що доколупатися, тому доколупуються за все і до всіх.